Так, шановне панство, мої вітання. дев'яте липня. Вчора е, масований удар пережила Україна і багато міст, в багатьох містах, скажімо, да, є руйнування, є жертви, є загиблі. Мої співчуття всім, хто постраждав від вчорашньої атаки. Увага, звісно, основна до Охматдиту. Прикута. Ми вчора з дівчатами, ну, хто є в телеграм-каналі, да, хто приєднаний до телеграм-каналу, ви, в принципі, знаєте всі новини, все, що відбувається, панство. Якщо ви ще не там, будь ласка, приєднуйтесь. Розвозили за потребами, розвозили по запиту. Це з самого початку, да, це була вода, мішки для сміття, все для прибирання, тобто рукавички, ну, все, все те, що необхідно. Сьогодні також будемо їздити, сьогодні будемо розвозити ліки, тому що запитів від лікарень є багато, причому, ну, точково ми вже спілкуємося безпосередньо з самими лікарнями, от, і е, беремо запити, списки, запити від них. Це все стає можливо тільки через ваші донати, тільки через вашу допомогу. Я дуже вдячна всім, хто долучається. Я дуже вдячна, що ви не байдужі. Дякую вам велике. Зараз будемо ще збирати і речі для діток, тому що, ну, слів нема, панство. Ви писали мені вчора подивитися, що взагалі відбувається, да, ну, до, до чого це все, що тепер чекати росіянцям в плані якоїсь там карми, що, що буде відбуватися. Да? От, і ем, про те, що програвся розклад. Програвся розклад, лікарні, діти, загроза для дітей, нам карти тоді аж кричали про це, ну і загроза від води. Вчора ввечері вже, да, стало відомо про те, що там були випадки отруєння води, ту, яку привозили на місця трагедії, тобто там поліцейські, волонтери, хто займався розбором завалів і так далі, вони отримали хімічне отруєння. Давайте будемо з вами дивитися, що взагалі відбувається. Цей, трошки поправлю, цей удар по Охматдиту, да? Що, <clears throat> що воно було таке? Це важко морально, я чесно вам скажу, вчора приїхали, це було стан не до розкладів, от, і ну, не хотілося вже нічого дивитися, тому що завчора надивилися. Бачили Дивимося. Охматдит, да, те, що трапилося. Те, що трапилося. Що воно таке? Чому так? Що це був за удар? М. Карти говорять про те, що це повтор якоїсь ситуації. Зараз, друзі. Секундочку. Що це повтор певної ситуації, що е, не подобаються мені карти. Це, як знаєте, е, по четвірці е, жезлів можна сказати, що ну, це, в принципі, як порушити безпеку, да, показати, що, що ми можемо зробити, це вплинути на якісь домовленості, це вплинути на е, певний союз для того, щоб отримати для себе якісь результати. Але колесо фортуни говорить ще й про певну циклічність. Це, знаєте, як і повтор певної ситуації, і як ем, подія одна із цілого циклу якогось певного плану. По четвірці жезлів можна сказати, що є е, певний план, що є певні задуми, е, вплинути на людей, вплинути на е, емоції, створити якісь важкі емоції, да, якесь потрясіння для людей, вплинути, можливо, на короля кубків. Король кубків у мене загаданий на Зеленського, загаданий на, ну, нехай це буде наша влада. Да? Мені не дуже подобається колесо фортуни і десятка мечів. Це стоїть загроза одразу. Атака була саме на цивільне населення по четвірці жезлів, да? Тобто це не про військові об'єкти, це те, що не має ніякого відношення взагалі там до військових об'єктів. Для чого це все робилося? Для того, щоб зруйнувати, для того, щоб налякати, для того, щоб вплинути.
ем, повторити якусь жахливу трагедію, да, привернути увагу. Е, звісно, колесо фортуни може говорити ще й про певний план, що є якийсь план досягнення певної мети, ну, тобто, да, щось порушити, зробити так, щоб пішло не так, як воно йде насправді на зараз. Але говорить ще й про повтор. Зараз ми з вами спитаємо, що це за колесо фортуни. Що це за колесо фортуни в цій ситуації? На що їм було цілити? Це, знаєте, напишіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, може збирається якісь... Я чула, що ООН збирається, але, ну, що таке ООН, то ми з вами прекрасно розуміємо. Да? Там, ну, Україна, здається, скликає засідання, збирає засідання позачергове ООН, ну, щось таке. Але ж хто там головує на зараз і що там, ну, це розуміємо, що не про те мова. Тут, скоріш за все, все те, що відбувається, потрібно порушити умови якихось домовленостей, причому ці домовленості йдуть по ієрофанту. Це про наших західних партнерів, це про те, що домовленості або дозволи якісь західних партнерів і те, що стосується України. Те, що стосується України. Вони намагаються захистити якісь свої об'єкти, вони намагаються захистити свої, свій ресурс, вплинути на прийняття рішення, вплинути на певні домовленості. Причому зробити це начебто про, по правосуддю, прикриваючись правосуддям, да? Тобто створити якусь ситуацію, щоб можна було потім вийти і сказати, а от бачите, а от тепер отак і отак. Тому я не здивуюся, якщо е, буде оце ж засідання ООН, да, і там будуть якісь гасла. Ну, розуміємо, про що гасла, да? Знову ж таки, звинуватити Україну, розказати, що Україна там щось таке зробила, сама спровокувала, сама підірвала і, ну, і, і так далі, і тому подібне. Тобто це бажання вплинути на е, короля жезлів, на Ієрофанта в якихось, е, на якихось зборах, на якихось зустрічей, да, тобто порушити ті умови, е, ті дозволи України і домовленості України і західних партнерів, щоб захистити свої ресурси.
Чи можливі повтори якісь, що вони взагалі задумали? Чи можливі повтори? Ну, одразу королева мечів, король мечів, карта вежі. Чи можливі повтори? Да, можливі повтори. Причому королева мечів — це знову ж таки і про лікарні, і про агресію. Карта вежа, ну, карти доволі агресивні. Карти доволі агресивні. Давайте одразу будемо питати. Загрози по Україні. І шут перевернувся, шут і вежа, панство. Ну, це знову карта дітей. Щось неочікуване може статися. Якісь... Давайте так, щоб я сама... Але карти важкі. І так навіть, знаєте, в полі в інформаційному важко дуже. Щось таке відбувається. Не все завжди можу транслювати в розкладах, тому що не, не завжди карти потрібні для зчитування інформації. І, знаєте, це, мабуть, така не ютубна тема. Ну, в плані, там, знаходишся в певному стані, це займає певний час, тобто, можливо, з іншою інтонацією, з іншим темпом, де все читання. Я... Тому інколи буває гальмую, коли щось розповідаю. Ну, в потоці воно важкувато збирати слова докупи, описувати картинки, які бачиш, так, відволіклася. Загрози по Україні. Загрози по Україні найближчі дні, найближчий час від Росії. Що вони там планують, які загрози, чому, які йдуть загрози. Знову ж таки, планується якийсь ем, масований обстріл, чогось дуже багато, туз мечів, ой, туз мечів, кажу, туз жезлів, вісім жезлів, це коли дуже багато вогню. Е, можливо, знову ж, знаєте, як буде повтор от тієї атаки, яка була по Києву, да, коли е, все спочатку в різні місця, а потім одразу все на Київ. Ну, тобто таке відчуття, що, <clears throat> можливо, знову ж таки буде якась одна ціль або якесь одне місто, місто, і щоб всі ракети були направлені туди. От щось таке. Вони в очікуванні, вони в очікуванні, можливо, певного якогось прийняття рішення, в очікуванні якогось ресурсу.
когось з дороги, якогось рішення з дороги або якогось ресурсу з дороги, вони чекають, але планують. І причому жезли – це швидка карта, тому четвірка кубків, я не знаю, може на протязі чотирьох днів, дай Боже, звісно, щоб це не програлося, але ж. Ми питаємо з вами про найближчий час, що під загрозою в Україні? Що під загрозою? Що саме під загрозою? Які об'єкти? Давайте так ще. Які об... об'єкти? Ну, давайте. Значить, а, які об'єкти під загрозою? Знову ж таки, щось може бути пов'язане з водою або якесь місто біля води. Це взагалі якісь центри прийняття рішення. Да? Карта там, десятка пентаклів, карта правосуддя – це центри прийняття рішень або якісь державні установи, важливі для держави, от прям зовсім державні установи. А, можливо, і, не знаю, можливо, щось пов'язане із водою в тому числі. Щось зробити завуальовано. Мені тут не дуже подобаються карти, знаєте, тут із серії, що показати щось одне, а зробити потім зовсім інакше. Тобто, яка, як, як е, дати руйнування через, я не знаю, як це описати словами. Це коли, ну, ти говориш одне, а робиш інакше. Або починаєш робити щось одне, а потім хоп, поміняв свої плани і робиш щось інакше. П'ятірка мечів і сімка кубків, знаєте, це якісь дії, хитрі, завуальовані, дії по ілюзії, тобто створити якусь ілюзію в плані обстрілу, в плані війни, в плані ще чогось, а, ну, ну, от щось таке.
Знову ж таки, привернути увагу світу, привернути увагу короля жезлів до певної події. Те, що вони планують зробити, це, я не знаю, чи, блін, хочеться мені спитати, чи може бути це ще щось таке, ну, голосне. Тут, по-перше, знову ж таки, загроза по дітям і, можливо, не тільки для України. Тобто план у них якийсь є це зробити. Знову загроза йде від води, те, що стосується біля води. Якась голосна подія, може бути багато дітей, не дай Боже, чи як там, нехай дай Боже, щоб це не програлося. Да? Щось показове, да? Якийсь є план зробити щось показове. Трійка жезлів говорить, можливо, і не тільки про Україну, можливо, ще про якісь країни, можливо, вони про себе, у себе там щось планують зробити, але ж будьте, будь ласка, дуже, дуже обережні в найближчі дні. Знову загроза біля води, трійка мечів, туз, туз кубків, там, де багато води, щось зруйнувати, вивести щось із ладу. Розрахунок, можливо, йде і на певних зрадників, тому що по повішеному, да, це і про злив інформації, і про збір якоїсь інформації. Розвернути події, вплинути на події, привернути увагу західних партнерів, наших партнерів, да, тобто розсварити нас, створити якусь інформаційну таку тему для того, щоб, ну, було чим маніпулювати. О, ну, можливо, отак ці карти правильно програються. Да? А, знову жінки, знову діти. Чогось, знаєте, як зробити так, щоб було дуже важко. А, хм. Візьму, панство, ще іншу колоду, подивлюся, що саме під загрозою. Давайте отак зробимо. Що вони планують? Які саме об'єкти України під загрозою? Передивлюся я. Ну, от. Повтор якоїсь ситуації. Карти одні й ті самі. Повтор якоїсь ситуації. Дуже агресивні дії. Це швидкі карти. Рицарь мечів – це, ну, обстріли, да, це агресивні дії.
Повтор ситуації, повтор якогось обстрілу знову стосовно дітей. Карта Сонця, вона і про якийсь великий вибух, вона і про енергооб'єкти, про енергоструктури, і знову ж таки те, що може бути пов'язано з водою, якісь міста біля води. Це я вже, знаєте, все називаю, все, що може бути, да, з цим. Якісь міста біля води або щось там про південь України, ну от якось так. Ну і плюс, знову ж таки, це карта дітей. Повтор ситуації, повтор обстрілу, коли багато всього, що вони задумали. Створити якусь ситуацію, якою потім можна буде маніпулювати. Або зі, <clears throat> зі своїми партнерами, або маніпулювати, щоб було чим домовлятися, щоб було якась подія, з чим можна буде прийти, да, і щось там вимагати, ну, тобто шантажувати, от якось так. Плани на найближчий час, плани росіянців на найближчі дні, на найближчий час. На зараз вони перед вибором. По двійці є якісь у них варіанти, щось вони собі обирають. Це, звісно, може стосуватися а, і України в тому числі, але карта імператриця, вона і про державу в цілому. Да? Ем, вона і про державу в цілому. Знову ж таки, розсварити партнерів, е, Україну зі своїми партнерами, або е, щось зробити в двох містах одночасно, да? І це може бути, знову ж таки, пов'язано з жінками і з дітьми, прикритися Україною, зробити якісь, зробити якусь подію і прикритися Україною перед партнерами. Ну, от карти можуть і про це говорити. І знову, бачите, як чимось прикритися, да, щоб зберегти своє. Щось, щось з водою може бути, або отруєння якоїсь води. От щось з водою пов'язане не дуже добре. Діти під загрозою. Мені не подобається карта дітей. Карта дороги, карта дітей, перевезення. Негарні.
Добре, друзі, то я питаю, до чого готуватись Україні в найближчі дні. Карти повторюються. Хочу спитати наступне. Оця подія, як вона вплине на хід війни, чи вона вплине на хід війни? Тому що у нас з вами в розкладі була така інформація, що після якоїсь трагедії щось може стати, Україна щось отримує, да? Там якась допомога, йде ресурс і так далі. Як ця подія, що сталася, цей обстріл, ця трагедія з Охматдитом, ну і в цілому обстріл України масований, да? Чи це якось може вплинути на хід війни в Україні? Чи це може щось поміняти для України? Ну, я б не сказала, що прям це так сильно щось міняє. Що це взагалі для України? Давайте інакше. Сама ця подія для України, вона, бачите, як по колесу фортуни. Це не так швидко буде змінюватися, як, ну, нам би хотілося, да? Але по колесу фортуни це запустило певний механізм. Тобто, мені знову ж таки не дуже подобається, да? І знову вийшло, бо я питаю, що ця подія для України, оцей обстріл з Охматдитом ситуація, що ця подія для України? По колесу фортуни це циклічна подія, це і повтор якоїсь ситуації, да, повтор трагедії, і, можливо, буде ще одна якась така трагедія. Але і в, ну, в загальному це подія, яка змінить хід, да, яка все переверне, яка запускає той механізм, який вже, який вже не можна буде зупинити. Колесо фортуни – це ще й кармічна карта. Тобто, ну, ми, звісно, я подивлюся, розклад буде із серії, що чекає, ну це вже буде інший розклад, да, бо тут трошки я затягнула. Не можу швидко читати, друзі, мені сьогодні так.
Запускає механізм карми, запускає механізм відповіді. Якщо, ну, ми з вами і так знали, да, і це вже доволі давно ще до того, як там почалися якісь ситуації, проблеми на Росії, я говорила, і ви це підтверджуєте в розкладах, я говорила про те, що Росія буде відповідати. Можливо, не так швидко, як нам би цього хотілося, але все рівно буде. Будемо, будемо з вами чекати, що, що Україна отримає внаслідок. Ну, е, тут якісь пропозиції від е, Ієрофанта, це знову ж таки. Але, блін, по рицарі кубків це, звісно, більше як якісь промови, це щось таке дипломатичне, можливо, якесь занепокоєння, знову ж таки, да? Чи отримає якийсь ресурс? О, ну от ресурс тут, да, щось таке ще може бути, але знову ж таки, і Україна може отримати ресурс, але ще щось може статися в плані обстрілу. Мені, ну, зовсім не подобаються карти, друзі. Я дуже прошу вас не ігнорувати повітряні. Будь ласка, тримайте а, дітей при собі, будьте обережні в дорогах. Карти, ну, попереджають. І щось може бути пов'язано з колесницею. Це про транспорт, перевезення, про великі споруди, можливо, дамби якісь, не знаю. Те, те, чим, або центри прийняття рішення, да, те, те, чим, керу, чим можна керувати, ну, от щось таке. Такий розклад сьогодні. Ну і то я питаю, чи вийде в них досягти своєї мети росіянців, да, що вони ж хочуть там на щось вплинути, хочуть вплинути на світ. Тут якісь провокації ще можуть бути в світі, тобто і Європи і щось загрожує, Заходу щось загрожує, да, тут, ну, і Чи вийде вплинути? Ні, не вийде вплинути. Вони біди, звісно, наробити можуть, але всі їх плани, все те, що вони планують, все те, що вони будуть робити, це все йде, бачите, як по смерті з певними втратами. Але втрати можуть бути ще і в світі. Тобто якісь провокації, щось може плануватися і в світі. Тому тут, будь ласка, будьте дуже обережні скрізь. Такий розклад сьогодні. Я дуже дякую вам за підтримку. Дякую вам за донати, за допомогу, за підписки, за вподобайки, за ваші коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.